Сьогодні розкажу вам про історію з документами на мій трактор YTO SX 244. Як завжди, нова пошта відзначилася, зараз поставляю фотографії. Відправили документи на Червоноград, дійшли вони до Червонограда, поїхали назад на Львів. А потім на другий день прийшли мені знову через Червоноград на Сокаль. Минулий раз нова пошта зламала мені ось ці диски. Це вже другий комплект, який прийшов. Перший комплект, який прийшов, був розломаний напополам. Я від товару відмовився, добре, що заказував на Prom.ua, мені гроші вернули. Потім я зробив нове замовлення, мені прийшли знову диски оці догрузи, але вже цілі. І тоді я їх забрав. Я вже розповідав, що трактора ми купили 23 липня 2022 року в Луцьку по вулиці Мамсурова, 21. От. Потім нам сказав менеджер, що через 2 тижні прийдуть документи. Ну, само собою, 2 тижні пройшло, ніхто нічого. Дочекався я до серпня місяця. Подзвонив до них. Ні, раніше я до них подзвонив. Вони сказали, звертайтеся на ДТЗ. Тому зразу вам кажу, де би ви не купували трактора, все одно договір купівлі-продажу буде укладений між вами і фірмою ДТЗ. Звернувся я на ДТЗ в сервісний центр. Мені сказали, що документи ще не готові, не можуть пройти сертифікацію, ну, як завжди. От. Але я попросив, щоб мені відправили хоч ті документи, які вже є в наявності. І виходить, що хоч трактора ми купували 23.07.2022, договір купівлі-продажу оформлений 12.08.2022. Багато кого цікавлять гарантійні зобов'язання. От почитайте. Там, де в Луцьку обіцяли 2 роки гарантії, написано, що гарантія безвідмовну роботу протягом 1 року. І ось перелік тих пунктів, на яких поширюється гарантія. Тобто ось такий от договір купівлі-продажу у мене був на руках, получається, з серпня місяця, середини серпня і до теперішнього часу. ДТЗ мені відправило договір купівлі-продажу, а також воно мені відправило митну декларацію, в якій знаходився мій трактор. Оцей підкреслений з 398 номер. Як виявилося, вони помилилися. Насправді мій номер 42 135 400.
Потім, зараз скажу, коли це було, це було в жовтні. 5 жовтня мені подзвонила Катерина з ДТЗ, сказала, що вони помилилися з документами і не можуть зробити мені сертифікацію. Сертифікація робиться на всю партію, тобто на всі 80 тракторів. Попросила сфотографувати і скинути номер, який вибитий ззаді на коробці. Номер, я вам скажу, був дуже сильно зафарбований, його взагалі не було видно, мені прийшлося, от я фотки скидав, не знаю, чи так сфокусується. От, здирати повністю фарбу, щоб було чітко видно номер. І приблизно через місяць вони мені прислали нову табличку з моїм номером. Потім 5 січня мені приходить повідомлення на додаток нової пошти про те, що до мене прямує посилка від, не скажу точно від кого. Номер телефону там був, і там було вказано, що це документи. Я пробив номер телефону, як виявилося, це є продавці міні-тракторів в Луцьку на Мансурова. Так, ось документи, які вони мені прислали. Саме основне. Сертифіката так я ще й не отримав. Видаткова накладна. Дані я прикрив, щоб не було поширення особистої інформації. Подивіться уважно, яка вартість трактора вказана. 128 200 гривень. За цей трактор ми заплатили 7,5 тисяч доларів. Щоб на тому розрахунку було на день покупки, долар був по 40, получається рівно 300 тисяч гривень. Акт прийому передачі, датований 28.12.2022. Само собою, новий договір купівлі-продажу, але датований 12 серпня 2022 року. Тобто договір просто переробили, поміняли ті дані. От, номер трактора мені поміняли на правильний, тому що в тому договорі був неправильний номер шасі. Транзитний номер. Причому транзитний номер дійсний до 7 січня 2023 року. І посилку, тобто ці документи, я отримав теж 7 січня 2023 року зранку. Завдяки новій пошті. Комплект тих самих документів для відправки їх назад. Тобто написано, щоб відправити їх назад. Таким чином виходить, що за 3 місяці від дня покупки ДТЗ мені зробило лише табличку нову з правильним номером шасі.
А за 5 місяців і 15 днів мені відправили тимчасовий реєстраційний номер і нормальні договори купівлі-продажу. Сертифіката я так і до сих пір ще не отримав. Дзвонив на ДТЗ, верніше не так, звернувся в сервісний центр, вони мені самі подзвонили. Сказали, що дуже тяжка ситуація, сертифікати робляться дуже повільно, але ще не скоро прийде сертифікат на мій трактор. Ось така історія.